Перебіг процедури люстрації на Рівненщині, що викликає значний інтерес у громади. Отже, як ви знаєте, увійшов в дію закон України про люстрацію, хоча ми, не чекаючи цього закону, користуючись чинним законодавством України, вже провели значне очищення органів влади. Так, зокрема, було звільнено із займаних посад 4 заступників голови обласної державної адміністрації, п'ятьох керівників обласних управлінь та департаментів, 14 голів районних державних адміністрацій та 31 заступник голови районної державної адміністрації. Відповідно, цей процес у нас випередив процес прийняття закону України про очищення влади. І із введенням в дію закону у нас у першу хвилю дії цього закону попадає один держслужбовець, голова райдержадміністрації. Відповідно, сьогодні ми вже отримали паперовий варіант указу про звільнення цієї особи із займаної посади. Також, користуючись нагодою, я хочу звернутися за допомогою засобів масової інформації до наших новообраних народних депутатів України від Рівненщини. Ми знаємо, що у нас їх є 6, тобто п'ятеро народних депутатів пройшли від мажоритарних округів, один по списку політичної партії. Хочу звернутися із проханням, і я думаю, що я цим проханням висловлю і позицію громади Рівненщини про те, що межі дії цього закону потрібно розширити. Тому що, не знаю, чи відкрию для когось секрет, чи не відкрию, але нижче рівня голови районної державної адміністрації цей закон не опускається. Відповідно, на посади нижче цього рівня він не розповсюджується, а люстрацію потрібно проводити і на нижчому рівні. Відповідно, тому що без цього якісного очищення органів влади не відбудеться. Через те звертаюся до новообраних народних депутатів із клопотанням, із пропозицією внести зміни до діючого закону України про очищення влади. Дякую, готовий відповісти на ваші запитання.